Ужгород, вечір п'ятниці. Напередодні Дня тиші з бігбордів досі дивляться обличчя кандидатів. За ніч більшість з них зникли. На місці яскравих плакатів залишки паперу та шматки колишніх гасел. Натомість дерева, фасади будівель, електричні стовпи та паркани досі заклеєні агітками.
Ну, саму, що політичну рекламу хтось проводив, не бачу. От плакати, це все позалишалось, от самої політичної реклами не бачу.
Газеты, листовки лежали. Они же тоже должны быть исчезнуть.
Не прибрали.
А де ви її бачили?
Мікрорайон Радманка, площа Корятовича, площадь Петефі, будь ласка, пройдіться. Новий район.
Частково прибрати плакати мають комунальники, але жаліються, зібрати все не в змозі фізично. Ці вибори стали рекордними за кількістю реклами, тому тепер не вистачає робочих рук.
Ми написали листа всім компаніям, які беруть в цьому участь, прибрати. Тобто п'ятниця – кінець дня, субота з 6 годин ранку до 8, щоб місто було прибране. Вони повинні самі прибрати стовпи, дерева обклеєні.
Штаби окремих кандидатів попіклувались тільки про найпомітніше – рекламу на бігбордах, а дрібна друкована продукція нікуди не зникла. Юристи кажуть, бо відсутній дієвий механізм покарань. За політичну агітацію, що залишилась на вулицях міста в переддень та в день виборів, законом передбачена тільки адміністративна відповідальність.
Кандидату там, чи його довіреним особам, чи засобу масової інформації легше заплатити штраф якийсь там до 2000 гривень, ніж перейматися тим, що вони порушують. Це негатива, дуже велика негатива, але наразі така існує ситуація.
Активісти «Опори» не можуть полічити всі порушення. Кажуть, їх фіксували чи не біля кожного будинку в спальних районах, поодинокі випадки в центрі міста. Здебільшого це реклама, що залишилась на стовпах та парканах. Однак найбільшим порушенням вважають п'ятничні спецвипуски газет з агітацією, що рознесені до кожної поштової скриньки в Ужгороді.
Практично усі скриньки поштові, особливо в житлових районах, де багатоповерхівки, вони забиті агітаційними матеріалами, друкованою агітацією, газетами, листівками і іншими видами запрошень.
Більшість агітаційних листівок навіть не мають вихідних даних, тож визначити винного, а тим більше притягнути його до відповідальності, практично нереально. Соціологи переконують, вся реклама, що залишилась на вулицях міста, навіть у переддень виборів уже не впливає на виборців. Її або не помічають, або сприймають негативно.
Як Ярина, за 2 місяці дівчині настільки набридла політична агітація, що вона вирішила власноруч прибрати свій під'їзд.
Я просто хотіла донести цю ідею до більшої кількості людей про те, що можна встати зранку, просто, от, наприклад, я зараз йду на репетицію, це зайняло в мене всього-навсього 5 хвилин, але мій під'їзд буде чистий. Мені буде приємно до нього повернутися, тому що останні 3 тижні дивитися на всі ці обличчя, це просто <laughs> ну, дуже складно це терпіти.